Ну що ж, а наші хорватські мандри тривають, мандри сніданком. Тож за 7 днів на вітрильній яхті наша Myroslava Ulianina навчилася і яхту швартувати біля берега, і смачний сніданок на ходу готувати. Рубрика «Мій щоденник Хорватія». Просто зараз.
19 яхт під українськими прапорами. Адріатичне море, Хорватія. Це все One Life Yacht Week. Унікальна мандрівка під вітрилами протягом 7 днів.
Это уникальный опыт, который, я думаю, должен быть у каждого, но на это не совсем легко решиться.
Мне просто очень-очень понравилось. Я даже получила намного больше эмоций, чем я думала.
Сьогодні я спробую підкорити не лише море, а й кухню.
Під час яхтенної флотилії є кілька правил. Одне з них – сніданок кожен готує по черзі. Звісно, вам пощастить, якщо у вас в екіпажі буде фанат кулінарії, який буде готувати і сніданок, і обід, і вечерю. Якщо ж ні, доведеться вчитися вам. Спеціально для цього майстер-клас від ресторатора і справжнього кулінара Діма Борисова. Ми у нього на яхті. Діма нас чекає в кают-компанії.
Доброе утро. Мы решили таким образом. Каждый день у нас новый вариант приготовления яйца.
На часі яйця Бенедикт, відомі ще як яйця пашот. Ще один смаколик – соус із твердих видів сиру. У нашому випадку місцевого, хорватського.
А куди руки?
Пока кок не разрешит, яхта с места не движется. Иметь такого человека на борту – это большое преимущество перед другими яхтами. Во-первых, у нас всегда много гостей. Во-вторых, у нас всегда доволен экипаж. В-третьих, доволен шкипер, что тоже немаловажно.
А ми уже на фінішній прямій. Саме так, зціджуючи через друшляк зайву воду з яйця, ми готуємо яйця Бенедикт. Тепер на кілька хвилин його у киплячу воду. І вуаля!
У нас раз и навсегда решен вопрос дежурства по кухне.
Аромат був такий, що тут посходилися вже люди з сусідніх яхт.
З голодних яхт.
А вас що, не годують?
Ні, ще не вже годували. Але не так. Ми ще раз погодуємося.
І ніхто не проти, тостів усім вистачить.
Доброе утро, страна! Яичко без бекона. Это, Аленочка, тебе. Мальчикам побольше. Раз. И сразу кушайте, пока тепленькое.
Яйца Бенедикта.
Яйко Бенедикто.
Але на яхті головне пам'ятати, що перш ніж поїсти самому, треба нагодувати шкіпера, бо все-таки він буде кермувати і вести вас у відкрите море. Андрію, смачного!
На великій яхті, як і у великій сім'ї, очима не кліпають. Сніданок з'їдають на раз-два.
Ну а після такого сніданку саме час відшвартовувати яхту і гайда в море.
Беремо курс на наступний хорватський острів.